Я вас вітаю. Є готова модель двокамерний прямоточний смокер. Власне, готовий під фарбування. Можете обрати колір, який вам цікавий. Це може бути чорний матовий, червоний матовий, червоний глянцевий, золотий колір. От. І, в принципі, ще можливі варіанти синій, рожевий. Це треба з вами погодити. От. Фарбуємо, купуєте, їде до вас і починаєте готувати, насолоджуватись результатом власної роботи. Дана моделька укомплектована мангалом з топкою. Є окреме відео, можете подивитися, як саме працює, для чого зроблена дана топка. Мангал точно так же відкатний для, для забезпечення з точки зору безпеки, да, щоб ви не обпалили ноги. Мангал відкатується, закатується. І даний смокер укомплектований решітками з нержавіючої сталі. Фактично, обирайте колір, замовляйте, оплачуйте, отримуйте, працюйте. Посилання на наш YouTube канал, сторінку, сайт, Facebook, Instagram будуть в описі.